Вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка, і цим коротким відео буду показувати, як проходить мій день перед роботою, коли потрібно йти на шістнадцять нуль нуль на другу зміну. На екрані ви бачите другий фільм САО, і це лише мені пощастило, що я не прокинулась не в обід, а зранку.
Утім, навіть коли матері було тяжко, батько пристосовувався до її думок. Казав, що єдине в світі, що має сенс, іти за тим, в що віриш. І для нього сенсом життя було життя з нею. Але тривожка бере своє, і я тепер налякалась, бо мало не впустила телефон через паркан чужий. Цього б дуже не хотілося. Треба було піти до людей, забрати свій телефон, а говорити польською страшно бути людиною. Хотіла б я сказати, що це все ніяк на мене не впливає, але коли я помиляюсь, е- судячи з спостережень за іншими людьми, коли вони роблять помилку, вони її переживають швидко, а я можу думати про це до наступного дня мінімум. І потім, роблячи ті самі дії, переживати, щоб вона не сталася знову. Я можу посеред дня зловити такий собі стан самоненависті, який виражається лише в тому, що, ну як сказати, раніше мені здавалося, що я жахлива людина, я Монстр, чудовисько і приношу всім нещастя. А тепер мені здається, що всі мене ненавидять. Ну, принаймні, я про себе погано не думаю, але мені здається, що я все роблю не так, що я всім не подобаюсь. І це мене засмучує, адже такі моменти, коли я роблю помилку, все стає тільки гірше. І хочеться собі, блін, сказати, що помилятися — це нормально, робити помилки нормально, ніхто не ідеальний і все буде добре, що я повторюю своїм колегам, е, коли я щось роблю і бачу, що в них щось не виходить. Але мені все одно здається, що саме мої помилки стають такими критичними і я все псую. Коли людина мовчить, втомилась, не хоче говорити, думає над наступним питанням, так далі. Знову ж таки, я починаю думати, що мене ненавидять, зі мною не хочуть говорити. І я просто, щоб не вивалювати на інших свої емоції, які так би не беззмістовні, і вони з'являються ні звідки і зникають в нікуди. Але потім повертаються, я починаю мовчати, і через це часто моя реакція, коли до мене говорять, це є заторможеною, я повинна собі нагадувати, що коли тебе щось запитують, потрібно відповідати. Це все дуже складно. Робота з людьми — це дуже складно. І тут хоча б є плюс в тому, що мені не доводиться, рука болить, спілкуватися з гостями на роботі. Я просто чилю собі на кухні, кручу піцу і займаюся іншими справами. Але тут таки потрібно спілкуватися з колегами по роботі. І вони всі екстраверти. І коли виходить, що я мовчу, вони кажуть, що я щось засумувала. Ауч, рука. Може, так буде краще. Це буде щоденник для мене. Хоча я не передивляюсь свої відео. Це рідко буває. І кожен раз, коли я передивляюсь, мені здається, що на кожному відео, кожному відрізку часу там проживає життя якась інша людина, а не я. І думає вона інакше, і говорить вона по-іншому. І вона не є мною, але чомусь виглядає так само, як я, і знімає відео на ту ж ідею, яку я хотіла.
Іноді мені здається, що все, що я говорю, це як пишу книгу, ніби використовуючи завчені фразочки, всякі цих майстер-класів і тренінгів, але насправді я так не говорю в побуті і думаю, що це все сценарій, хоча я роблю без сценарію, було б, може, краще, якби був сценарій, бо воно б не виглядало так відчайдушно. Ніби я борюся за життя, а не знімаю відео про себе. Може, я просто здалася? Та в моєму екслібрісі, який я собі вже придумала, але ще не замовила. І, можливо, якщо я не пошкодую на це грошей, по приїзду в Україну замовлю собі і буду мати. Впало, все пропало.